На продажі у нас офіційний Citroen C три. Отакий от чорно-червоний гарненький апаратик до нас на продаж заїжджає. На безключовому доступі офіційний автомобіль від першої власниці. Гарненьке у нас сидіння. Тканина повністю зі строчечкою. Ціленьке, є підігріви передніх сидінь, підігрів також вікон, підігрів лобового. Android Auto, Apple CarPlay, також підключається автомобіль у нас по Bluetooth до телефону, є навігація. Гарна приборна панель, пробіг на автомобілі дев'яносто одна тисяча кілометрів. Дуже гарний розхід пального, він у нас на автоматі, мультикермо, управління також магнітолою, утримання в полосі, регулювання та електроскладання зеркал, всі електросклопідйомники, все працює у нас. По задній частині салону у нас теж червона стрічка, є місця для встановлення дитячих крісел. Гарний місткий також багажник, виглядає автомобіль дуже класно. По кузову без нарікань. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Автомобіль сучасний, для міста буде в самий раз. Якщо вам треба виїхати, виїхати за місто, буде гарний розхід і комфортний салончик. Шумоізоляція гарна, переглянути можна Київ, Сумська, два.